Виконуємо номер 1225 із підручника Алгебра 7 та номер 56.7 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання і дві системи. Приступаємо до виконання. Помножимо перше рівняння системи обидві частини ліву і праву на мінус 1, бо у нас при зміні y коефіцієнти 3 і 3. А ми зробимо так, щоб вони були протилежними числами. Множимо на мінус 1. Отримаємо мінус 2х мінус 3y дорівнює 1. Друге рівняння системи переписали. А тепер виконаємо почленне додавання. Додамо почленно рівняння системи. Мінус 2х, додати 4х, додати мінус 3y, додати 3y, 1, додати 1. Мінус 2х додати 4х це буде 2х, мінус 3y плюс 3y буде 0, 2х дорівнює 2. І тепер поділимо на 1. Підставимо замість х1 у перше рівняння системи. 2 множимо на 1, додати 3 помножити на y дорівнює мінус 1. Х дорівнює 1, 2 додати 3y дорівнює мінус 1. Перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. 3y дорівнює мінус 1 відняти 2. 3y дорівнює мінус 3. Тепер поділимо на 3. Отримаємо х дорівнює 1, y дорівнює мінус 3 ділимо на 3, буде мінус 1. Записуємо відповідь. 1 і мінус 1. Переходимо до другого рівняння. Знову при коефіцієнти при зміні х у нас число 7. Зробимо так, щоб були протилежні числа. Помножимо перше рівняння на мінус 1. Отримаємо мінус 7х мінус 2y дорівнює мінус 5.
Ну, тепер по члену додаємо наше рівняння. Отримаємо мінус 7х додати 7х, додати мінус 2y, додати мінус 3y, дорівнює мінус 5, додати 45. Виконуємо додавання. Мінус 7х додати 7х – це буде 0, вони взаємознищуються. Мінус 2y додати мінус 3y – це буде мінус 5y. І мінус 5 додати 45 буде 40. Поділимо тепер на мінус 5. Y дорівнює мінус 8. Переходимо до системи, підставимо y дорівнює мінус 8 у перше рівняння. 7х додати 2 помножити на мінус 8 дорівнює 5. Y дорівнює мінус 8. 7х відняти 16 дорівнює 5. Перенесемо мінус 16 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 7х дорівнює 5 додати 16, це буде 21. І тепер поділимо на 7. 21 поділити на 7 буде 3. Записуємо відповідь 3 і мінус 8. Номер 1225 із підручника Алгебра 7 та номер 56.7 із підручника Математика 7 виконано.